Вітаю вас, малята! Наша мова складається з речень. Продовжуємо разом. Речення складаються зі слів. Слова поділяються на склади. Склади поділяються на звуки. Звуки бувають голосні і приголосні. Сьогодні на занятті ми будемо продовжувати вчитися, слухати звуки нашої мови, розповідати про них, добирати слова, складати речення, зображувати їх схематично, поділяти слова на склади, друкувати літери. Пропоную підготувати схеми на один, два, три склади. І ми з вами пограємо. Я буду називати слово, а ви показувати схему, що відповідає кількості складів у заданому слові, як і минулого разу. Приготувалися почали. Слово книжка. Скільки у ньому складів? Два. Піднімаємо карточку. Наступне слово. Світ. Скільки складів? Так, один. Показуємо карточку, що позначає один склад. Наступне слово. Життя. Скільки складів? Показуємо карточку. Наступне слово. Леся. Скільки складів? Так. Наступне слово шлях. Показуємо карточку. Наступне слово надія. Порахували? Наступне слово садочок. Дякую, малята. Складемо речення за картинкою. Хто на ній зображений? Так. Діти, що діти роблять. Діти сидять. Сидять на чому? На стільчиках речення. Діти сидять на стільчиках. До речі, це маленька Леся Українка зі своїм братом Михайлом. Щоб скласти схему речення, пригадаємо. Слова назви предметів позначаємо однією лінією. Слова назви дій предметів двома. Слова назви ознак предметів хвилястою лінією. Ще є службові слова, які позначаються тужечкою. Речення починається з великої літери. Тому ми на початку схеми ставимо вертикальну рисочку, а закінчується речення крапкою або знаком оклику чи знаком питання. Складіть малята схему самостійно та звірте зі зразком. Продовжуємо знайомитися з літерами абетки. Давайте разом їх називати. А! Б В Г Г Д Е Є Ж З И І Ї Й О К Л М Н. О П Р. С. Т. Послухайте віршик. Місце кращого не знаю, світ безмежної краси, ріки, гори і ліси, де не де волошки в житті Квіти дощиком умиті, жайвір в небі тріпотить, вітерець у гаї спить. Де це місце? Здогадалися малята? Це наша Україна. Слово Україна, з якого звука починається? Ще раз послухайте. У країна. Так, зі звука у. Давайте разом вимовимо у, -у, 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 у. Як ми його вимовляємо? Повітря вільно виходить із ротика, не зустрічаючи перешкод звук у голосний. Давайте повторимо. Ще раз голосні звуки. Їх скільки? Шість. Приготувалися А, О, У, І. і е. Звук У і літера теж називається У. Це велика і маленька літери У. Надрукуємо її в зошиті, проводимо косу лінію на дві клітинки і до неї з лівої сторони приєднуємо маленьку косу лінію і так до кінця рядка. А тепер пропоную виконати звуковий аналіз слова. Україна. Малюю звукову доріжку. Перший звук у слові Україна. Так, звук У. Який він так голосний. Позначаємо кружечком і знизу пишемо літеру У. Другий звук у слові Україна. Правильно звук К. Який він? Так, приголосний, твердий. Позначаємо однією рисочкою, пишемо знизу літеру К. Наступний звук у слові україна. Так, звук Р. Він який? Приголосний. Твердий. Позначаємо однією рисочкою. І ставимо знизу літеру Р. Наступний звук у слові україна. Так, звук А. Він який голосний. Позначаємо кружечком і знизу пишемо літеру А. Наступний звук у слові україна. Так, звук «Й». Він який приголосний. І завжди м'який. Позначаємо двома рисочками і знизу пишемо Й. Наступний звук у слові Україна. Україна. Так, звук І. Він голосний. Позначаємо кружечком. А тепер дивимося, малята, що таке Й і це два звуки літери І. І наступний звук у слові україна. Звук Н. Він який? Так, приголосний, Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо рисочкою і знизу пишемо літеру Н. І останній звук у слові Україна. Так, звук А, і він голосний. Позначаємо кружечком і знизу пишемо літеру А. Ще раз закріпимо, що літера І має два звуки Й і. І тепер читаємо разом. «У-кра». Їна. Скільки складів? Скільки й голосних звуків порахуємо чотири. Це означає, що в слові Україна чотири склади. Пропоную малята прочитати та порахувати слова з літерою У. Надішліть світлину з цифрою, що позначає кількість слів з літерою У. А на наступній відео зустрічі продовжимо знайомитися з новими літерами абетки. Та наблизимо наш шлях до вміння читати. До зустрічі!